Рано ранесенько встану, як ніколи. Зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стануть слух'яними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Щирими гучними оплесками наших найменших школяриків, їх батьків та перших вчителів Галину Михайлівну
Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я їй посміхнусь. Підемо разом ми у світи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Сьогоднішня зустріч була б неможливою, якби наші сміливі ЗСУ не стояли на захисті нашого мирного неба. Тож шануймо хвилиною мовчання захисників, які віддали своє життя за наше з вами майбутнє, а також всіх людей, які стали жертвами війни.
Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Ми маленькими були, розуміли мало. Кожен ранок нас в дворі вчителька зустрічала. А тепер усі ми як одна сім'я. Найрідніша в світі вчителька моя, найрідніша в світі вчителька моя. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Промайнуло стільки днів, і весна настала, непомітно з малюків ми повиростали. А тепер усі ми як одна сім'я, найрідніша в світі вчителька моя, найрідніша в світі вчителька моя. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Нас чекає стільки див і шляхів багато, тільки рідних вчителів будем пам'ятати. А тепер усі ми як одна сім'я, найрідніша в світі вчителька моя, найрідніша в світі вчителька моя. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля.
Шановні учні!
Ми здобувачі освіти, як це звучить гордо і гарно. Не забути оновити статус класний у Фейсбук. Хай побачать, що від мене я присвячений науці. Якщо будемо здобувати ми у світі, то щоденно. Сил великих докладати, мабуть, прийдеться смиренно. Чи надовго це навчає, я спитав свого тата. Виявляється, надовго в мене буде і зарплата. А мені казала мама, що ми будемо часто грати.
Яка цікава тут програма, по якій будемо займатися?
Зустрічайте школу нас, ми йдемо в перший клас. Будемо у школі, ми ще здобувати нові знання. То ми добудемо українську. Ну, звичайно, ми все зможемо, українці не даємо. І ворогам переможемо, що закінчилася війна. Яскраве сонечко на дворі кидає промінці до нас. Радості ніколи ні. Вона ці листи на тополі, мурки. Викветі, наклич, две, кові, ой, пакетики. Ось і стежечка знайома, я іду вже в перший клас. Я хвилююся, як ніколи, я хвилююся завжди. Отже, я прийшла до школи перший раз у перший.
Ой, веселе свято у нас, ми йдемо в перший клас. Діти у мене у руках, а ранок правда.
Ой, веселе свято у нас. Ми йдемо у перший клас, квіти в мене у руках, а ранець на плечах.
Правда зма. Така смолавою мурачки, а я сама. І не плач ніколи, я сьогодні йду до школи. Перший раз у своєму житті ми йдемо до школи. До бажаю вам з нами сумно терпіть. Клас я йду до перший класи. Перший клас я поспішаю, вчительку свою не знаю. Чи старенька, маленька строга, бо ти ще добренька.
Та несу букет для вас, вчитель мій чудовий.
Дружно клас, школа, клас. Життя цікаве і прекрасне починається у нас.
Крокую по стежині, бо школярка я віднині, і сміються в небі сині промінці. Я весела і завзята, бо сьогодні в мене свято, і тримаю я портфелик у руці. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи. Я крокую по стежині, а у серці пісня лине, і веселка кольорова розцвіта. В небі сонечко сміється, а від щастя б'ється серце, то мелодія дитинства золота. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи.
Проводжаємо наших першокласників.
Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, я іду до школи.
Я рада вітати своїх першачків, розумних, завзятих хлопчиків, дівчаток. Цікавий урок знайомства для вас підготувала, з нетерпінням нашу зустріч чекала. У воєнний час ви вперше до школи прийшли, але ми вдячні ЗСУ, що таку змогу нам надали. Ми будемо з вами сумлінно навчатись та захисниками України пишатись. Я хочу вас повідомити, що в нашому класі не буде одна вчителька, а дві. Мене звати Марія Степанівна і Оксана Михайлівна. Підходіть, будь ласка, до нас. Це буде асистент вчителя. Ми дві будемо з вами працювати. А почнемо ми наш урок з вами, діти, з ось такого чарівного клубочка ниточок. Що ми будемо робити? Зараз я вас попрошу, так як ви є, встаєте і робимо коло. Нікуди не йдемо, просто робимо коло. Коло. Отак, сюди, сюди, посуньтеся, сюди трішки. Так, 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 щоб всіх було видно, щоб ніхто не ховався. Так само ви сюди. Отак. Сунемо, сунемо, сунемо. Всіх видно? Отак, все. Оксана Михайлівна, я вас попрошу стати з тої сторони, а я стану з цієї сторони. Готові?
Я.
Перше завдання на нашому уроці — це буде павутинка дружби. Сьогодні ми з вами познайомимося ближче один з одним. Аби краще ми один одного зрозуміли, я вам буду давати таку чарівний клубочок. Що ви маєте робити? Я починаю перше з Оксаною Михайлівною, ми вам показуємо, а ви повторюєте. Навпроти, та дитина, яка дивиться на вас, ви будете передавати клубочок. Ниточку лишати в себе в ручках, але не просто передавати, вам потрібно буде назвати своє ім'я і щось про себе розказати. Розказати одним словом. Я люблю писати, читати, рахувати, співати, малювати, танцювати. Всі знають, що ви любите?
Я.
Знають. Супер! Починаємо з мене. Уважно слухаємо і дивимося, як потрібно робити. Я Марія Степанівна. Я дуже люблю дітей. Тримаю ниточку в себе, розмотую.
Я Оксана Михайлівна, і я дуже люблю дивувати дітей.
Тримай клубочок, передавай.
Я Женя, я люблю танцювати.
Молодець, передавай сюди комусь. Комусь передавай. Але ниточку тримай, ниточку тримай. Ниточку тримай. Ось.
Тримай. Мене.
Я ва зізі і ва, я його мо і кихата і кахила.
Молодець, Зизень Іван. Тримай ниточку, ниточку не відпускаємо.
Я Вася, я дуже люблю грати в футбол.
Молодець, тримай ниточку. Софійка.
Я люблю малювати.
Мене звати Софійка, я люблю махлю.
Мене звати Софійка, я люблю малювати.
Тримаєш ниточку, тримаєш, тримаєш.
Мене звати Марічка, я люблю писати.
Молодець, тримай ниточку. Передаємо наш клубочок чарівний котиться.
Я люблю грати в футбол.
А як звати? Сашко, люблю грати в футбол. Тримай. Так, передаємо, передаємо. Тримай, тримай, тримай. А ну підійди ближче. О, ну давай. Мене звати. Як тебе звати? Назар, я люблю. Що любиш?
Як же я?
Гратися. Тримай ниточку.
А як же я?
Тримай ниточку, тримай.
Я Міні Антоніна. Я люблю писати букви.
Молодець, тримай ниточку, клубочок передаєш. Так. Мене звати Настя, я люблю
Писати.
писати. Добре. Тримай ниточку, ниточку мені в якому разі тримай, не відпускай.
Бабу.
Ой. Зніми, Сашко, будь ласка.
Ай!
Так.
Ау.
Тримай. Тримай ниточку. Тебе звати?
Андрійко.
Андрійко, що ти любиш?
Малювати.
Малювати, молодець.
Я люблю.
Возитися на велосипеді. А звати тебе? Вася, тримай ниточку, ниточку тримаєш. Так, хто ще у нас там? Дівчинка. Давай. Тримай.
Мене звати Настя, я дуже люблю малювати.
Молодець. Тримай ниточку.
Тримай, тримай, ниточку тримай.
Клубочок передаємо. Марічка, тримай. Марічка. Так, тут що у нас?
Це бабу.
Марічка.
Мене звати Марічка, я люблю гратися.
Добре, тримай ниточку, передавай мені клубочок. Так.
Я люблю читати, мене звати Марія.
Марічка, молодець, тримай. Тут у нас тримай. Ще паутинка велика. Тримаємо кожен мішок. Давай.
Мене звати Ленка, я люблю читати.
Молодець. І передавай. Тримай ниточку.
Я ненавижу читати.
Давай.
Мене звати
Дивіться, у нас з вами утворилася павутинка. Утворилася павутинка?
Я!
Це, дітки, не проста павутинка, а павутинка дружби. Якщо би ми хтось з вас відпустив ниточку, у нас би вийшла вже павутинка?
Ні.
Отак, щоб ви, дітки, запам'ятали. Всі ми різні, але у нас об'єднує наша ниточка, наш єдиний клас. Всі ми різні, у когось різні захоплення, всі щось різне люблять, кожного інакше звати, інше одягнені. Але ми всі що тепер стали? Однією родиною класною, правда? Будемо дружити всі разом. Будемо допомагати. Ну, якщо так, тоді у нас усе, усе вийде. Нехай ця павутинка, дітки, буде символом єдності. Тепер ми справжня команда, справжня класна родина.
Букварі і читанки, парти в два ряди. Наша перша вчителька в серці назавжди. Споришева стежечка, стежечка, мережечка, що водила нас ще й у перший клас, що водила нас ще й у перший клас. Сонце світлі зайчики сипле у шибки, кришуть крейду пальчики, пишуть палички. Добре нам читається, вчителька всміхається, а як хтось не зна, хмуриться вона, а як хтось не зна, хмуриться вона. Скільки розгадали ми з нею загадок, скільки прочитали ми віршів і казок. Стороною рідною, дниною погідною йшли через покіс у багряний ліс, йшли через покіс у багряний ліс. Наша перша вчителька інших науча, букварі і читанки їм вона вруча. Споришева стежечка, стежечка, мережечка, інших перший раз повела у клас, інших перший раз повела у клас.